Що я їла у Нідерландах, день третій. Цей ранок в мене почався з розчарування. Купуючи цю локшину, я думала, що це якась вегетаріанська корейська лапша, але тут просто вермішель і жодної начинки. Тому я вирішила поснідати на свіжому повітрі ось такими чіпсами з норі. Я їх дуже люблю, вони хрумкі, смачні, але саме ці були занадто жирні. Після обіду ми усією сім'єю поїхали до столиці Нідерландів, зайшли до Макдональдсу, ось, до речі, місцевий чизкейк. Це щоб ви розуміли, наскільки він м'який. Він не був заморожений, мені просто дали дуже черствий чизкейк. Тому на десерт я вирішила поласувати морозивом з пітахаї. Це навіть не морозиво було, а щербет, неймовірно смачне. По дорозі до океану ми зайшли до New York Pizza. Я собі придбала шматочок вегетаріанської піци, а з собою взяли ще пепероні.